Доброго дня, дорогі друзі, наші підписники. Ми вирішили записати це відео для того, щоб познайомити вас з нашою новою рубрикою, яка буде називатись «Дитячі істерики у питаннях та відповідях». Чому саме така рубрика? Бо колись у нас був пост про те, що стоїть за дитячими істериками, і після нього до нас надійшло дуже багато запитань з цього приводу, і запитання, як не дивно, продовжують надходити навіть зараз, незважаючи на те, що цей пост був досить давно. Звісно, що зараз нелегка ситуація в країні, тому ми всі напружені, і діти також. І дитячих істерик, на жаль, стає набагато більше, ніж в більш спокійних обставинах. Тому ми започаткуємо цю рубрику. Якщо вам буде цікаво, ви зможете задати своє питання, і психологи нашої громадської організації на ці питання залюбки нададуть відповідь. Мене звати Анастасія Патова, я психологиня громадської організації «Формула щасливого батьківства», і сьогодні наше відео саме про дитячі істерики у питаннях та відповідях. І так, перше запитання. Дитина не хоче робити те, що треба, а хоче робити те, що не можна. Звісно, такі ситуації дуже часті, і бажання дитини іноді не співпадають з тими обставинами і бажаннями, які є в дорослих. І насправді під час, коли дитина заперечує, що я не буду робити чогось, а буду робити те, що я хочу, дитина це робить не просто так. Насправді це продиктовано певним внутрішнім, внутрішнім інстинктом, який називається інстинктом супротиву. І він є в будь-якої людини. Цей інстинкт, він е, насправді конче необхідний кожному з нас, оскільки це про те, щоб ми могли вибудовувати власні кордони, захищати свої інтереси, відстоювати свої інтереси і отримувати бажане. Е, якщо людина не зможе сказати «ні», ну, ви знаєте, що з такими людьми відбувається. Да? Вони роблять все за всіх, а про себе забувають в дорослому віці. Тому дуже важливо, щоб цей інстинкт супротиву в дитини не був поламаний. Ми, батьки, дуже часто реагуємо на такі ситуації, ну, скажімо так, не дуже радіємо, да, коли дитина висловлює свій супротив і коли дитина намагається відстоювати свої інтереси. Бо, звісно, у нас є власні. Але насправді, якщо ми віднесемось до цього інстинкту з повагою, ми зробимо для дитини дуже важливу річ. Цей інстинкт, він не тільки надає можливість дитині сформувати внутрішній власний світ за власним бажанням, да, відстояти свої власні потреби, а ще і він стоїть на варті безпеки дитини. Оскільки якщо в дитини цей інстинкт працює добре, дитина ніколи не піде за чужинцем там, з дитячого майданчику або що, ніколи не буде виконувати інструкції людини, яка, з якою у дитини нема прив'язаності. Оскільки дитина розуміє, що є в мене батько, тато, там, дідусь, бабуся або що, там, тітонька чи няня, чи хтось ще, чи вчителька, які можуть мені казати, що робити. І я можу їх слухатись, бо я до них прив'язаний. Якщо е, це якась незнайома людина, в дитини немає до неї прив'язаності, і дитина не буде виконувати її інструкції. Тобто дитина таким чином захищена від е, волі чужинців, які, звісно, можуть бути небезпечні. Е, тому я пропоную все ж таки з повагою відноситись до цього інстинкту, не ламати його через коліно, але вміти з ним взаємодіяти. І дійсно, якщо це ситуація, яку ви не можете змінити, тобто ви не можете зробити те, що хоче дитина, або ви вимушені їй це заборонити, там, або з питань безпеки, або з питань здоров'я, то краще за все це співчуття. Тобто, як ми розуміємо, що дитина не хоче це робити, але ми її змушуємо, да, з якихось там важливих підстав. І їй від цього погано. Тобто нормальна наша реакція – це співчуття. Я розумію, що тобі зараз погано, що ти не хочеш це робити, тобі неприємно, або не цікаво, або ти хочеш робити щось інше. Але ми змушені тому, що, там, наприклад, ти хочеш переходити дорогу на червоне світло, але це не можна робити, бо це небезпечно. І ми маємо переходити на зелений, дочекатись, коли чоловічок стане зеленим. Тобто під це можна, звісно, підключати гру і там запропонувати дочекатись, там, якщо, коли чоловічок позеленіє, да, якщо є ці позначки на світлофорах, або просто там дочекатись можливості перейти дорогу і пояснити дитині, що навіть якщо ти хочеш, ми не можемо і ми будемо чекати. Я розумію, тобі погано, ти розлючений, або сумний, або там ще якісь емоції, да, в тебе виникають з цього приводу, проговорити ці емоції. І пояснити, що в будь-якому разі це правило буде незмінним. Для дитини дуже важливо наше співчуття і розуміння, що їй зараз погано, і ми це розуміємо. Проговорити, що дитина відчуває, щоб вона знайомилася зі своїми емоціями. Ти дуже розлючений, що не можеш перейти на червоне світло, але в будь-якому разі ми переходити не будемо. І по-третє, це незмінність правил. Тобто, якщо є якесь залізобетонне правило, яке дитина має в будь-якому разі виконувати, для дитини це легко. Вона там покричить, покричить, адаптується до цього, звикне і буде його виконувати. Але якщо це правило сьогодні одне, завтра інше, для дитини це дуже важко. Це додаткова фрустрація і це, звісно, ну, ускладнює процес адаптації до певних заборон чи обмежень. Тому якщо обмеження зрозуміле і незмінне, для дитини це нормально. Вона має відчувати такі обмеження для того, щоб вчитись адаптуватись до того, що в цьому світі йде не за планом дитини і не так, як вона хоче. Тобто навички адаптації – це, звісно, оці зрозумілі, чіткі обмеження. І для дитини це те, що вона може витримати, і те, з чим вона може взаємодіяти, і те, завдяки чому вона може навчатись адаптуватись.